Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти дев'яти тисяч семисот шістдесяти особин за добу п'ятсот п'ятдесят і поранено вісімсот дев'ять тисяч двісті вісімдесят песиголовців за добу тисяча шістсот п'ятдесят, танків чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин вісім тисяч сімсот сімдесят вісім одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві одиниці за добу, тридцять три реактивних систем залпового вогню сімсот шістдесят чотири одиниці за добу, чотири засобів протиповітряної оборони п'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу, три літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі шістсот сорок п'ять одиниць за добу, сімнадцять крилатих ракет тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів дев'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч чотириста тринадцять одиниць за добу, сорок три спеціальної техніки вісімсот вісімдесят одна одиниця за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!